Штат Флорида готується у вівторок зробити свій вибір на праймеріз республіканської партії. Аналітики кажуть, що результати попередніх виборів у цьому штаті можуть мати визначальний ефект на всю президентську кампанію. Тему американських виборів продовжить Марія Юнко.
Як свідчить опитування, найбільшу підтримку виборців Флориди має Мітт Ромні. Колишній губернатор штату Массачусетс зосереджує свою критику на політиці президента Обами.
Президент має дослухатися до американців і зрозуміти, наскільки їм важко. І я скажу вам правду, Обама не змінив ситуацію на краще, він зробив її ще гіршою.
На підтримку Ромні виступив навіть його конкурент у виборах дві тисячі восьмого року, сенатор від Аризони Джон Маккейн.
Ромні вірить, що бізнес створює нові робочі місця, не так як Обама, який вважає, що роботу створює уряд.
Чимало мешканців Флориди на виборах у вівторок готові віддати свій голос за Міта Ромні.
Я думаю, він розумний, має досвід в економіці і в бізнесі, і просто здоровий глузд, якого не вистачає у Вашингтоні.
Незважаючи на невтішні останні показники опитувань, головним опонентом Ромні залишається Ньют Ґінґрич.
У мене дуже простий аргумент. Ми висували поміркованого кандидата у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому та у дві тисячі восьмому роках, і обидва рази програли. Я вірю, що лише консервативний кандидат може змагатися з Бараком Обамою і перемогти.
Така позиція Ґінґрича імпонує багатьом консерваторам.
Він дуже сильний кандидат і знає, як робити справи по-своєму.
На сторону Ґінґрича став Герман Кейн, який донедавна сам був його противником у виборчих перегонах. Втім, аналітики прогнозують, що отримати перемогу на Флориді більше шансів має все ж таки Ромні.
Я думаю, республіканці-виборці на Флориді шукають когось, хто розділяє їхні цінності і погляди, а також має шанс перемогти Барака Обаму.
Питання, хто може стати достойним противником Обами, має вирішальне значення для двох республіканців, які скористались законом про завчасне голосування і вже віддали свої голоси.
Я сподіваюся, що люди розуміють конкурентоспроможність кандидатів і те, що нашою головною метою є видворити Обаму з офісу.
Соціолог Браун каже, що ці попередні вибори стануть ключовим випробуванням у республіканських перегонах.
Для Ромні і Ґінґрича вибори на Флориді є вирішальними. Якщо Ромні переможе, важко буде не висунути його єдиним кандидатом від партії.
Відтак, затамувавши подих, як кандидати, так і решта країни чекають, кому ж мешканці Флориди віддадуть найбільше симпатій під час голосування у вівторок. Марія Юнко, Голос Америки.